Я люблю свою роботу.
Єсть.
Зараз можна і радіти.
Збиваєш, ця хуйня долетіла десь когось не в'їб, хтось вижив. Ну, це, це приємно.
Летить. Вона нормально тулить.
Або він стукнеться в неї, вона спрацює, або ми підриваємо дистанційно.
Ми літали, ми збили два ланцета за три місяці, а тоді нам дали цифрові дрони-перехоплювачі і за тиждень збили п'ятнадцять молній, один ланцет і два ве два Е.
Самоліт робить самоліти. <laughs>
Вони дуже популярні, ці літачки, тому що він може більше години висіти в повітрі. І дальність, наприклад, у нього бойовий радіус, ну, тридцять кілометрів.
Орлан, Зала, Суперкам, Ланцет, Мерлін, Молнія. Фактично всі російські Б П Л А, як масові недорогі, так і дорогі та рідкісні, не змогли долетіти до цілі або виконати завдання у небі над Україною. Їх перехопив один із українських еф пі ві-дронів. І таких успішних атак вже тисячі. Йдеться як про розвідувальні Б П Л А, так і про ударні. Такі збиття почалися десь з весни минулого року. Висота перехоплення безпілотників від декількох десятків і сотень до тисяч метрів. Щоб виявити дрон, перш за все необхідна радіолокаційна станція. Як приклад, на російських ресурсах часто говорять про ізраїльську ер ел ес «Рада», яку використовують зе ес у. За розмірами вона невелика, але бачить цілі на відстані понад десять кілометрів. Вона ж і дає цілевказання, тобто відстежує Б П Л А і допомагає розрахунку його знайти, як вдень, так і вночі. Гул в небі наростає, але стріляти особливого сенсу немає. Російські безпілотники йдуть надто високо, а у Романа у руках всього лише автомат.
Высоко, да, она сейчас до, до трех километров. У них высота.
Нічого з ними зробити не можна.
М-м. Ну, Браунинга пытаются, бывает, но дуже редко.
Це гербери і шахеди ближче до ночі масово заповнюють українське небо. Роман зі стрілецькою зброєю зробити нічого не може. Залишається лише спуститися в укриття. Каже, раніше було по-іншому, достатньо було кулемета, щоб зупинити Б П Л А противника.
Сейчас будет чаек.
Наша команда сбила уже семнадцать э, шахедов.
Красота!
Ну, это шахеды, молнии и герберы все вместе взято.
Але до того, як вони стали високо літати.
Да, да. Ну, останні, я не знаю, місяців чотири, може, назад. Десь так ми останнього переговорили. Ну, там Браунінг, МВГшка, все як положено.
Погляд Бугая бігає по різних екранах, то на зображення з дрона, то на монітор, де видно переміщення російського Б П Л А. Зараз про свої польоти він говорить коротко.
Я люблю свою роботу.
Але до цього були довгі місяці невдалих спроб, коли пілоту хотілося все кинути.
Майже кожен день.
Як ви з цим боролись?
Продовжував працювати. Була ціль все-таки вийти на цю ціль, збити, знищити. А до цього хотілося все плюнути і перевестись десь в інше, геть в піхоту. В минулій частині не було таких радарів, як тут зараз, з якими ми працюємо, і не було наведення такого, як тут. Тобто почалось моє, мої збивання вже в цій бригаді.
Цієї ночі Бугай першим же заходом вражає Герберу.
И что говори?
Та глушить керування, блядь.
Тихо, тихо. Не газуй, не перегазуй. Есть.
Відпрацювали.
Не емоційно, чи вже буденність?
<laughs> Та ні, треба ще підтвердження. Треба більше.
Сбили, падает, пацаны, падает.
<laughs> Все.
О, все.
Зараз можна і радіти.
Да, він в воском паде, да?
Да, в річку.
Да, паде воском. Можна потім піти його виловити.
<laughs> Да.
Ці Б П Л А можуть нести на собі камери, вибухівку або бути пустками для відволікання П П О. Російські дрони бійці третьої окремої штурмової бригади збивають у тому числі дешевими перехоплювачами типу «Крило». У них велика швидкість і дальність вища, ніж у Еф Пі Ві. Коробок із такими крилами на позиції із запасом.
Внутрішнього змагання немає, але є лідер, який в, в, друг, в другій бригаді. У нього на цих літачках більше трьохсот збиттів, який нас навчив ними користуватись, пояснив, що як робиться, надав відео, як робити, і який нам допомагає з усіма збиттями.
Обов'язково перевіряємо. Тобто перед цим зібрали борт, перевірили, запустили, в нього гвинт стоїть, а мотор крутиться. Тому гвинт краще перевірити зразу, поки згадав. Тут все добре. Конструктор. Тобі приходить руководство по експлуатації, ти його збираєш, перевіряєш і потім відправляєш його в бій. Там як повезе. Бугай виявив ціль, він зводить плату ініціації, і там або він стукнеться в неї, вона спрацює, або ми підриваємо дистанційно.
Боєць із позивним «Самольот» зібрав таких вже більше сотні і жартує.
Самольот робить самольоти. <laughs> Скажімо так, я і моя молода команда, <laughs> процитуємо. Ми працюємо недовго, десь на протязі місяця. Ну, у нас, як сталося, ми от зібралися, і у нас якось все пішло. Ну, одразу то, то і робота почалася, і збиття почалися, якось, ну, відразу спрацювалися. Тобто, бувало таке, що ти щось робиш, щось бігаєш, метушуєш, а воно не йде і не йде. А тут якось от зібралися, всі стали на свої місця і, і від роботи пішла. Десь за місяць команда спрацювалася, збиваєш, ця хуйня долетіла, десь когось не в'їб, хтось вижив. Ну, це, це приємно.
Технік, який забезпечує мене бортами, які будуть долітати до цілі, коригувальник антени. І буває таке, що я гублюсь на місцевості, і біля мене завжди є люди, які розуміють, де я лечу і в якому я напрямку лечу. А днем так всі дивляться в монітори, шукають її візуально, коли ми сходимося по радару. Ну, це команда, і чим швидше виліт, тим краще, а це забезпечує вже не я. Я просто сиджу за пультом і чекаю, поки мене запустять.
О, появилося. Так, злітаємо.
Командна робота допомагає знайти ціль навіть на нечіткому аналоговому зображенні.
Ось ми фіксуємо ціль під собою.
Цього ранку дрон перехоплює ударний ланцет уже в Донецькій області.
Погода, грубо кажучи, нельотна, важка для роботи. РЛС-ка дуже сильно допомогла, підхватила, навела нас. Ми ж тренуємося. Коли не літаємо, тренуємося в симуляторах.
Атом літає всього два місяці. Російський Б П Л А за кілька десятків тисяч доларів, який полює за цінною технікою у тилу, він перехопив звичайним еф пі ві-дроном. Його трохи переробили для знищення повітряних цілей. Бойова частина перехоплювача трохи тротилу.
Спочатку використовували осколочні, але тоді по досвіду побачили, що і спілкуючись з суміжними екіпажами, що можна ставити просто вибухівку, і цього достатньо, щоб уразити ціль.
Воно вибуховою хвилею розносить літачок, він же ж, ну, такий легенький, пластмасовий, і йому навіть тих осколків не потрібно.
Такими максимально простими виробами полюють, зокрема, за ударними молніями. Це планери з фанери та пінопласту з дальністю польоту понад тридцять кілометрів. Як бойову частину там часто встановлюють протитанкову міну Т М шістдесят два.
Летить.
Де? О, бачу, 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 бачу.
Воно, воно біла точка. На зв'язок, візуальний контакт з ціллю, район.
Просто, ну, з телефону.
Будемо пробувати заходити.
Ну, вроді би по чуть-чуть доганяє, а низько йде зараза.
Бром намагається наздогнати ударне крило, його вже видно на моніторі.
Вона нормально тулить.
Mm, да, мене ще й ребом хтось давить.
І ось ключовий момент, але не вистачає дальності сигналу і опуститися на ціль не виходить. Доводиться розвертатися.
Подимаюся. Так. Коротше, треба вертатися.
Відеоперехоплення фіксують десятки молній на день. Частину збивають.
Основна така із цілей зараз, пріоритетна, це молнія. Бували такі дні, що і до десяти, до п'ятнадцяти доходило, що вони залітали. Якщо порівнювати еф пі ві-шку і молнію, коефіцієнт соотношення, то еф пі ві-шка на тридцять відсотків стоїмості від стоїмості молнії йде. Ну, якщо в грошах, в долари перевести, то молнія дві тисячі доларів, друга, а еф пі ві, яку ми використовуємо, там, ну, хай доларів триста-чотириста.
Крім навичок операторів, важливе і обладнання. Бійці кажуть, із дронами із цифровим зв'язком їх легко відрізнити за якістю зображення. Працювати набагато легше і безпечніше. Відеосигнал не може перехопити противник. Їх ціна вища, але і ефективність зростає.
Ми літали, ми збили два ланцета за три місяці, а тоді нам дали цифрові дрони-перехоплювачі, і за тиждень збили п'ятнадцять молній, один ланцет і два ве два ю. Тобто результативність більша, звісно.
І абсолютно у всіх підрозділів далеко не завжди під час польоту вдається збивати Б П Л А противника. Не наздогнали ціль, не вистачило заряду батареї або нічого не виявили у повітрі у зазначеній Р Л С точці. Тоді перехоплювач, як правило, намагаються повертати назад.
Вертаємося, так?
Угу.
Вообще ничего не видно вроде.
Ну, озера видно.
Да? Тут нічого не видно.
Але системна робота дає результати. До прикладу, у смузі оборони третьої окремої штурмової бригади створили щільне П П О, яке багато в чому покладається саме на дрони-перехоплювачі. За статистикою бригади, у серпні там перехопили двісті шістдесят сім ударних Б П Л А – молнії, ланцети, шахеди і гербери, а також двадцять розвідувальних бортів – зали, орлани, скати і суперками. Російські розвідники змінили тактику і діють набагато обережніше.
Результат проявляється в тому, що вони бояться залітати далеко. Вони, ну, наприклад, у нас є розмежування лінії Л Б З наша, і вони залітають там, наприклад, на пару кілометрів і вилітають назад. Вони вже вперед л- летіти бояться. Зараз це тільки гербери, шахеда, і то гербери не всі пролітають, тому що і спереду нас є хлопці, і позаду нас, які їх знищують. І щоб виділити для них це красною зоною, що сюди літати не треба.
Здебільшого зараз підро... ну, перехоплювачі коштують е, ну, плюс-мінус тисячу доларів. Е, я думаю, починаючи від тридцяти чотирьох тисяч гривень там, до тисячі доларів, можливо, трішки більше. Тобто це не якісь великі гроші. Звісно, тут немає такого, такої різниці, коли ти перехоплюєш перехоплювачем за тисячу доларів залу, за там, сто тисяч доларів, до прикладу, немає такої різниці з молнією, бо молнія дуже дешева. Але молнія може когось вбити, і ми розуміємо, що все одно треба перехоплювати.
Агенція оборонних закупівель, яка укладає контракти для українського Міноборони, в липні цього року відрапортувала про закупівлю еф пі ві-перехоплювачів на три і три мільярди гривень. Це трохи більше восьмисот мільйонів доларів. Але держава довго ігнорувала тему перехоплювачів і тільки зараз входить у цю сферу. Тому основний поштовх розвитку дали благодійні фонди. Наприклад, «Повернись живим». Там у рамках проекту «Дронопад» закуповують обладнання та перехоплювачі для військових.
Якщо військові хочуть якийсь конкретний виріб, і в них є чітке пояснення, чому вони його хочуть, і в нас є там розуміння, що це може бути хорошою історією, ми можемо вкластися і це перевірити. Якщо підрозділ показує результат з цим виробом, ми можемо його далі контрактувати. Держава створює юридично підрозділи, які займаються перехопленнями, що дуже важливо. Держава допомагає в інших сферах, ну, в темі перехоплень не лише ми забезпечуємо ці перехоплення. І ми виступаємо стратегічним партнером державі, ми допомагаємо. І я надіюся, в один момент ми повністю віддамо цей процес державі, коли вона буде спроможна закривати цю, це питання без нашої допомоги.
Щоб зрозуміти внесок благодійних фондів у розвиток перехоплення дронами, треба подивитися на цифри. До прикладу, того ж фонду «Повернись живим» і фонду Стерненка. Хоча допомагають не лише вони. За допомогою цих організацій вдалося перехопити майже десять тисяч Б П Л А. Часом збиття одного і того ж дрона записують собі в актив обидва фонди, тому частина даних перетинається. Але в окрему категорію виводять шахеди, вони літають швидше, тому і перехоплювачі потрібні інші, дорожчі. Кожен вартістю десь п'ять тисяч доларів. Саме завдяки фондам багато військових буквально навчилися перехоплювати дрони, бо їм дали ресурси.
Я думаю, що якщо б у нас було більше грошей, і, відповідно, ми купили б більше засобів, ми могли б доволі легко масштабувати перехоплень ще більше. Бо зараз це все-таки впирається більше в гроші і в засоби. Перехоплювачі почали перехоплювати розвідувальні безпілотники, зараз там ударні. Росіяни мали значну перевагу, вони і зараз мають велику перевагу в ударних засобах.
Але без розвідувальних засобів вони не можуть їх використати, і вони не можуть використати цю перевагу. Відповідно, знищуючи розвідувальні безпілотники, ми, типу, захищаємо наші війська від іскандерів, кабів і так далі.
Український досвід роботи з БПЛА-перехоплювачами був першим у світі. Завдання було складним – збити висотний дрон максимально дешево, враховуючи, що зенітне озброєння поблизу фронту швидко знищують, зенітних ракет – дефіцит, а стрілецька зброя втрачає ефективність зі збільшенням висоти польоту. Проблему вирішували методом спроб і помилок. У підсумку, крім стандартної платформи Еф Пі Ві, з'явилися перехоплювачі літакового типу.
Вони дуже популярні, ці літачки, тому що що дальність, що час, він може більше години висіти в повітрі. І дальність, наприклад, у нього бойовий радіус, ну, тридцять кілометрів. І із-за того, що дальність більша, ми можемо далі вражати ворожі цілі. Тобто ще на підльоті до Л Б З або вже як перетинаючи Л Б З, ми можемо вже їх вражати.
Зараз вже п'ятнадцяте покоління літака. Е, перші засоби були більше схожі на дитячі іграшки, але вони також вражали цілі. З часом вони стали неефективні, тому що частоти почали придушуватися, потужності стали інші, відстані стали інші, та й виклики на полі бою стали інші. А зараз літаки літають набагато швидше, прям на декілька порядків. Я точні цифри розголошувати не буду, але їх можна дізнатися. Зараз бойова частина більша, зараз системи шифрування та керування більші, штучний інтелект став набагато сильнішим. Тобто, ну, це п'ятнадцяте покоління, п'ятнадцять поколінь спін.
Це виходить за який проміжок часу п'ятнадцяте покоління?
За один-два роки.
Бійці сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади, крім звичайних еф пі ві, використовують перехоплювачі українського виробника «Мрія чотири п'ять нуль». Виробник на базі однієї платформи робить БПЛА для чотирьох різних завдань – ППО, перехоплювач шахедів, розвідборт і ударний для наземних цілей. Кажуть, що їхні крила для перехоплення повітряних цілей мають ефективність сімдесят відсотків.
Можна взагалі переключити всі враження ворожої безпілотної техніки на дрони, а звести до мінімуму якраз таки М В Г, тому що їх ефективність е, залишилась в минулому. І зараз е, дрони – це вже передовий крок і максимально ефективний засіб. Покажіть мені хоч одну групу М В Г, у котрій відсоток збиття сімдесят відсотків, що над ними пролітають. В них максимум десять-п'ятнадцять відсотків збиття. І це максимум в тих місцях, де звужується коридор і летять косяками ці шахеди.
Але майже будь-який процес на війні в тій чи іншій мірі є дзеркальним. Наприклад, російська армія перші тунелі з сіток почала встановлювати ще в кінці дві тисячі двадцять третього року в окупованому Бахмуті. Українська армія активно робить це тільки зараз. Так само і з перехоплювачами. Україна впровадила, Росія з часом повторила. Наприклад, російський підрозділ «Рубікон» заявляє, що вразив уже понад тисячу сто українських Б П Л А літакового типу.
Це в першу чергу не ведеться нормальна розвідка, тобі ж якийсь об'єкт знаходиш, хочеш його зі всіх боків роздивитися. Е, якщо раніше, умовно, ти міг над одним об'єктом крутитися дуже довго, роздивитися з усіх ракурсів, то зараз це буквально там три-чотири хвилинки, і то це багато, і все, з зони уходиш. Тільки так. Бо по-іншому, ну, вони просто тебе знаходять і все. До прикладу, є знайомі на Сумському напрямку, вони кажуть, те, що засилля ворожих F P V, саме іменно засилля. Є активні зони, де вони літають, от шляхом втрат і вирахування, де збивають, ви, такі от коридорчики вистраюються, де менше збивають, і ти по ним ходиш. У звітах бачили там по три, по чотири крила в день збитих, це отак.
Режим ручного керування. Блокування каналу газу. Світло вимкнено.
Яцик із побратимами зараз літає на «Лелеці», це український Б П Л А. Ще влітку основним бортом у них був польський FlyEye. Він дорогий, але основну свою роботу, розвідку і коригування вогню робить дуже якісно завдяки хорошій камері. Проте улюблені борти екіпаж втратив влітку. Тоді почалися відчутні проблеми з російськими перехоплювачами.
Спершу подумали, що це е, нас со стрілкотні збили, либо е, а- осой. М, Ну, а потім вже прийшли до виводу, що м, це було F P V. Ну, тут залежить, в- куди вона попаде, це F P V. Чи вона була з зарядом, чи вона просто заходила на, на таран. Якщо на таран, е, то є ще м- можливість, що борт е, сам автопілот в- витягне. А якщо це вона була з зарядом, е, то це різкий обрив зв'язку і все.
У нас були відео, де ми і знімали ці вильоти F P V, як вони пролітали поміж нас. Ми там робили маневри, максимальна швидкість, крен ліво, крен право, зниження висоти, набір висоти, це все робили. Ну, у-, як ото, маневри, маневри для ухилення. Ну, але все одно вони не рятують. F P V набагато маневреніше. Ну, це
Це повністю змінило рівень загроз у небі. Раніше прикриття не було дуже щільним і коридорів, умовно безпечних шляхів прольоту Б П Л А було набагато більше. Потрібно було зважати на системи радіоелектронної боротьби та З Р К, наприклад, Тор, Бук або Стріла-десять. Але тепер надзвичайно важливою ціллю є невеликі мобільні Р Л С на землі. Російська армія використовує системи російського і китайського виробництва. Україна – вітчизняні і закордонного виробництва. Не буде Р Л С, перехоплення стануть майже неможливими.
Наші літаки, в них інтегрована система SkyGuard. Це система до візуального доведення борта в квадрат противника п'ятсот на п'ятсот метрів. Тобто система отримає дані з Р Л С, котрі є в районі, передає їх на наш клієнт і автоматично доводить борт до ворожого борта. Тому без Р Л Сів у нас значно зменшиться ефективність, а ми також потрібні Р Л Сам, щоб їх захистити, якщо в них летить щось.
Російська армія першою стикнулася із новою загрозою у повітрі, тому першою ж почала розробляти методи протидії, передовсім систему автоматичного ухилення від перехоплювача або збільшення швидкості Б П Л А, наприклад, тих же шахедів. Тепер вони літають вище. Тому кожних два-три місяці потрібно вдосконалювати вироби, а зміни у тактиці бійці взагалі бачать постійно і відстежують будь-який рух у повітрі.
Полетіли, перевірили, а вона на автопілоті йшла. І маскирувалася під наш, ну, типа, дружній борт, зменшувала висоту і йшла, типа, як дружній борт на повернення. Підлетіли, а там зала.
Можна констатувати, що обопільна війна на виснаження тепер відбувається і у небі. Без розвідки високоточні удари тих же систем «Хаймарс» або різноманітних ударних Б П Л А, які завжди працюють у парі з розвідниками, буде складніше реалізувати. Втрачених Б П Л А ставатиме більше. І тут або вдасться наростити виробництво, що вимагає більших зусиль від держави та закордонних партнерів, або розвідка в тилу стане проблемою, і це може відчутно вплинути на бойові дії, якщо противник знову почне непомітно накопичувати техніку у тилу перед атакою.
В першу чергу у нас виявлення. От е, є засоби, які виявляють косвенно щось. Потім ми вже летимо на підтвердження, тобі ж дійсно є чи дійсно нема. І роль спостереження. Ну, ніхто не відміняв. Якщо раніше мавіки могли спостерігати і логістику, то зараз це спостерігають крила. Все, що глибше п'ятнадцяти кілометрів, все спостерігають крила.
Війна – це настільки е, складне поле, що буває, ну, неможливо вирахувати всі чинники, які можуть на це впливати. Там буквально погода. Якщо там на, на, на якомусь напрямку буде хмарно, там ударні безпілотники можуть через ці хмари пролітати, якщо в них там наведення без, без людини, е, і ти не зможеш їх перехопити. Тобто дуже багато чинників, але ми можемо максимально е, ну, вирізати розвідувальну складову в, в, в певній е, ділянці.
Умовно, зараз можна виділити три типи перехоплювачів. Швидкісні, які полюють за цілями типу «Шахед», вони дорогі. Перехоплювачі типу «Крило», а також доопрацьовані під перехоплення цілей у повітрі звичайні еф пі ві. Цих засобів, як і навчених розрахунків, досі недостатньо. Доволі часто над тиловими полігонами, українськими містами і в тому числі над Києвом може годинами кружляти російський розвідувальний Б П Л А, який нічим збивати. І це призводить до російських ракетних ударів. Наразі усі три типи Б П Л А актуальні, вважає розробник.
Якщо е, цілей багато, потрібно багато М В Г з швидкими та дешевими засобами. Якщо е, швидкі та дешеві засоби не справляються, потрібні більш дорогостоячі та засоби, тобто літаки, котрі планують та забезпечують чергування. Це все потрібно звести в систему, котра буде е, на сто відсотків вражати засоби ворожої розвідки та е, ворожого ураження. Якщо буде система, якщо будуть, ці засоби будуть скомбіновані, ми зможемо досягти значних відсотків знищення повітряних цілей. Якщо це ставити як конкуренти одне одному, починати якусь конкурентну боротьбу виробників, це не призведе нічого, ні до чого хорошого для України.
Протягом місяців кількість Б П Л А, що застосовують як Росія, так і Україна, зростає. Тепер за одну атаку їх використовують сотні, і прикриття потрібно не лише у далекому тилу, але і фронтових районах. Щоб зупинити масовані атаки, доводиться використовувати усі можливі ресурси – від авіації і ракет до кулеметів. І дрони у цих зусиллях можуть зіграти ключову роль, якщо отримують необхідну підтримку від держави. Це були «Донбас Реалії». Мене звати Роман Пагулич. Побачимось.